11 на фланзі Костянтин Дашко. Отже, вкидання з лівого флангу, Дегтяренко вкидає. Перший на підборі зараз пробиває Пантелей. І непогано зараз пробивав Олександр. Чекають сигнал від арбітра. Любченко пробиває непогано і зараз забирає Ярослав Мальовний м'яч. Кидає Вадим. Тенжицький пробиває непогано. Чорний влучає в поперечину. І це був перший небезпечний момент.
Штрафного майданчику Карбону. Лісовий виконує передачу. Єжаченко. І зараз Магльований витягує. Зможуть лівим флангом зараз організувати свою атаку. Передача на Тенжицького. Не дістається м'яч Тенжицького. Вінніченко підхоплює м'яч. Може пробити, віддає м'яку передачу на Авер'янова. Авер'янов через себе і занадто високо. Чорний скидає на Кошелюка. Кошелюк підключає Власенко. Власенко довга передача на Тенжицький. Тенжицький пробиває і забиває Карбон! Забиває Вадим Тенжицький. Ось вам і повертається інтрига в нашому матчі. 1-0. Вадим Тенжицький. Знайшли все-таки шпарину в захисті УТК, і Вадим Тенжицький відзначається після передачі Вадима Чорного. Черкащани. Отже, якщо по історії, в 2016 році перший раз УТК в фіналі грало тоді проти Ретро Ватутіна. Тоді за підсумками основного часу 3-1 перемогу здобули команда УТК. І зараз дістається гірчичник головному тренеру Карбону. І після цього йому дістається і червона картка. У нас вилучає з поля головного тренера Карбону. Мацюк бачить забігання Мирзояна. Мирзоян підхоплює м'яч, прокидає собі на хід. І зараз може Мирзоян організувати атаку. Виконує простріл, не виходить з першої спроби. Мацюк! Який же ж момент був зараз у Мацюка. Карбон, а зараз у нас отримує попередження Олександр Казанюк і вилучає і Олександра Казанюка Євген Цибулько. Отже, у нас сьогодні фінал відбудеться Відбудеться між тренерами. І зараз щось неймовірне відбувається. Забирають зараз Казанюка з поля. Ну, некоректно поводиться зараз тренер. Чомусь почав кидатися. Но, розуміємо емоції, розуміємо футбол, але це не личить футболу. І зараз вже дісталося лаві запасних від головного тренера УТК. Незадоволений діями арбітрів. Отже, у нас, нагадаю, дещо раніше вилучений з поля був головний тренер Карбону. І зараз поле покидає головний тренер УТК Олександр Казанюк. УТК пройшло до фіналу Кубку Ліги. Зоря. Зоря приймає на груди, скидає Коломійцю на хід. Коломієць! Який же шанс мав Олександр Коломієць! Забиває і зараз і все. Чорний залишає м'яч Авер'янову і бачить забігання від Оліфіра. І зараз головою зіграв. Як же ж зараз небезпечно отримало два гравці головами. Зіштовхнулися і Холіч отримує пошкодження. І дуже серйозна потрібна зараз допомога обом гравцям. І от такий у нас епізод трапився на 97-й хвилині. Потрібна... Зараз цей епізод можна переглянути на повторі. Виходив Оліфір і головою зіграв перший Євген Холіч. І дісталося по потилиці, яка буде зараз забирати когось із гравців. Нерідко таке побачиш, але це штучне покриття, яке витримує проїзд швидкої. Передача на Дєдова. Дєдов, є в нього можливість. Дєдов прострілює на дальню стійку. І тут Холіч зараз витягує. І передача на Чорного. І зараз м'яч дістається до Чорного. Чорний! Пробиває Вадим Чорний. Завадив цій передачі дійти туди. І зараз Дегтяренко лівим флангом може створити у нас проблеми Карбону. І Дегтяренко пробиває. І зараз просто витягує Вовченко цей удар лідера. І вирішив першим виконати удар. І Авер'янов пробиває і розводить по кутам зараз Максим Авер'янов Холіча. І 1-0 в серії після матчевих пенальті. Карбон попереду. Розбігається Твердоух, пробиває і вгадав кут Денис Ферт, але Твердоух сильно пробив і не залишив шансів. Залежить від того, як встановити цей м'яч. Вінніченко розбігається, пробиває Вінніченко і тягне Холіч, тягне! І в нашому матчі все найцікавіше залишається далі. Любченко. Любченко розбігається і розводить по кутам зараз Фьорта. Розбігається Дєдов. Дєдов пробиває і від стійки залітає м'яч. Майже вгадав напрямок удару Євген Холіч. Розбігається Віталій, пробиває і розводить зараз Ферта. І Віталій Власенко, Холіч. Пробиває Віталій і розводить по кутам зараз Холіча.
Я по пеналям.
І Алієв розбігається. Алієв розбігається і витягує! Ферт витягує. По центру пробивав Холіч і ногою. Вибачай, ще по два. І Вовченко розбігається, пробиває Вовченко і знову розводить по кутам зараз. Розбігається Рябченко. Рябченко пробиває і забиває Рябченко. І витримує паузу зараз Олександр. Розбігається, пробиває і тягне Холіч, тягне! І зараз буде означати те, що якщо зараз Ферт не відіб'є удар Яна Лісового, то саме УТК буде у фіналі. Отже, Лісовий Ферт. Хто з них зараз вийде переможцем? Лісовий розбігається. Ян Лісовий пробиває і УТК фіналіст Кубку Черкаської області, Кубок Героїв ЗСУ 2025 року. Саме Євген Холіч витягує команду, виводить він її до фіналу і вдруге поспіль не зможе Карбон бути в фіналі.